Поточний стан реалізації в області програми «єВідновлення». І традиційно про це говорить виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня. Пане Сергію, будь ласка.
Так, доброго дня. Скажу, що у нас продовжується реалізація цієї програми «єВідновлення», яка передбачає надання компенсації населенню за пошкоджені та знищені об'єкти. Вона, як я вже раніше казав, реалізується в декількох етапах. Перший етап – це компенсація за пошкоджені об'єкти, другий етап – це компенсація за повністю знищені об'єкти. Отже, по пошкодженому майну в нас дещо збільшилась кількість заяв від людей і тепер становить 2900 заяв. Це, власне, те, що люди подали на отримання компенсації на проведення відновлювальних робіт по пошкодженим об'єктам. З цього числа вже 966 громадян, власники, отримали компенсації грошові. Ще 180 опрацьовано комісіями, повністю опрацьовано і передано в банк на виплату. Тобто найближчим часом ще 180 людей отримують грошові компенсації, які комісії органів місцевого самоврядування нарахували по чек-листу. Але водночас ще майже 1000 заяв потребує обробки. Ось, варто зазначити, що традиційно у нас лідером у цьому процесі залишається Іванівська громада, Новобілоуська, Киїнська. Хотілося, щоб все-таки пришвидшило свою роботу Чернігівська міська рада, по якій обробки потребує ще 800, майже 900 заяв. Також хочу сказати, що по знищеному майну в нас зараз реалізується, власне, перша його фаза, це якби, ну, важливий момент, я і раніше про це казав, але ще повторюсь, тому що люди часто зараз помилково подають заяву на отримання цього декомпенсації, не розуміючи, що у нас зараз видається житловий сертифікат по цій системі. Ось, тому хотів би в черговий раз заакцентувати на цьому увагу, що заяви на отримання компенсації за знищене майно зараз подаються на отримання саме житлового сертифікату. Питання отримання грошових коштів на відновлені роботи по знищеним об'єктам зараз опрацьовується Кабінетом міністрів і буде запущено десь найближчим часом. Але скажу ще в цілому про загальні показники по цьому, власне, етапу. У нас по знищеному майну всього подано 291 заяву. З цього числа вже 34 заяви повністю опрацьовано і по ним нараховано житловий сертифікат.
Ну, власне, за останні 2 тижні ця цифра, мабуть, збільшилась майже вдвічі. Якщо не помиляюсь, минулий раз там було в районі 20 сертифікатів, зараз вже 34. Загальна вартість таких сертифікатів становить трошки більше 50 мільйонів. Скажу, що по знищеному майну сертифікати надаються зараз виключно одноосібним власникам. Але хотів сказати, що зараз профільним міністерством опрацьовується питання вже надання компенсацій і багатоосібним власникам. Власне, ця процедура проходить тестову обробку в реєстрі. Я думаю, що найближчим часом багатоосібні власники знищених об'єктів також матимуть змогу подати заяву і отримати відповідну компенсацію у вигляді житлового сертифікату. Також можна сказати, що декілька тижнів назад Верховною Радою було затверджено закон, точніше зміни до закону про надання компенсації, якими передбачено виплату грошових коштів людям, які за власний рахунок відновили свої об'єкти в цьому і минулому році. Це от одне з тих болючих питань, яке досить часто люди задають, що як бути в тій ситуації, коли я вже відбудувався там за свої кошти і чи можна отримати компенсацію. Так от, з 1 січня 2024 року міністерством анонсовано запуск власне цього виду компенсації, де люди так само зможуть подати заяву через Дію, ну і власне отримати ці кошти. Також хочу ще повідомити, що наше управління, управління містобудування та архітектури, досить активно останнім часом співпрацює з декількома громадськими організаціями. Ми організовуємо спільні виїзди в територіальні громади, які найбільш постраждали від збройної агресії, де наші спеціалісти надають консультативну методичну допомогу, а представники громадських організацій надають юридичну підтримку людям, які мають проблеми в подачі заяв, в переоформленні там майнових прав, по питанням спадщини. Як показує практика, цей формат доволі ефективний, тому що приходить багато людей місцевих, задають питання і, власне, отримують якісь практичні поради, відповіді, як їм діяти в тій чи іншій ситуації. З такими виїздами ми були вже в Кінській територіальній громаді, в Новобілоуській, плануємо ще поїхати в Киселівську, ну і в інші громади, які там найбільш були постраждалі. Ось, також Скажу, що по пошкодженому майну загальна цифра виплат вже перевалила за 100 мільйонів. Ось це, власне, та сума, яка була нарахована населенню за останні, мовно кажучи, півроку, ну, з моменту старту цього процесу. Але ж він продовжується, комісії продовжують опрацьовувати вхідні заяви громадян, нараховують кошти на ремонтні роботи по чек-листам, нараховують суми по житловим сертифікатам, тому цей процес, він триває. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб максимально прокоординувати і підвищити ефективність цього процесу. Ну і будемо чекати на запуск цих нових видів компенсацій, щоб якби люди і інші, скажімо так, люди, які могли отримати ці кошти. Ось, якщо коротко, в принципі, то все.
Дякую за інформацію. Будь ласка, чи є у когось запитання до...
Так, запитання є. Ви сказали, що з 1 січня вже запустять в дію можливість людям подавати заявки. Як це буде відбуватися? Алгоритм це буде трошки пізніше відомо, тобто поки що анонсують тільки саму можливість, я так розумію, це зробити.
Так, да. Зараз анонсована дата, коли розпочнеться етап збору заявок від населення саме по цьому виду компенсації. Протягом цих 2 місяців, що залишилось, я думаю, що міністерство буде відпрацьовувати підзаконні акти, які дозволять врегулювати всі питання по нарахуванню таких компенсацій, оскільки я думаю, що це буде якась або окрема форма, і треба буде встановити ж, ну, перелік документів, які будуть потребуватись комісіям для обробки таких заяв. Ну і цей час потрібен для того, щоб зробити необхідний програмний функціонал, як в Дії, так і в реєстрі пошкодженого майна, щоб все це запрацювало саме на програмному рівні. Тому я думаю, що зараз буде підготовчий період, десь там запуститься якийсь тестовий етап, от, і ну, з 1 січня, я думаю, це все має запрацювати, і вже люди зможуть отримати компенсацію за ті кошти, які вони витратили на ці всі ремонти. Ну і так само це стосується питання знищеного майна, багатоосібних власників і компенсації на власну відбудову. Я ж кажу, це питання теж опрацьовується, частково зараз воно вже тестується, тому маю надію, що до кінця цього року частина цих процесів вже запуститься.
А от з приводу сертифікатів, ви сказали, що на сьогодні 34 сертифікати вже на Чернігівщині отримали. Можливо, назвете, що за громади?
Так, це не є секретною інформацією. По видачі сертифікатів у нас самим таким лідером є Іванівська громада. Це сформовано 17 житлових сертифікатів. Тобто Іванівська громада у нас найбільш передова як по опрацюванню заяв по пошкодженому майну, так і по знищеному майну. Потім багато сертифікатів опрацювала Новобілоуська територіальна громада. У них 8 вже створених і, власне, люди вже їх отримували.
Ось, ну, є ще житлові сертифікати в Михайло-Коцюбинській громаді 2 штуки, в Бобровицькій 5 сертифікатів, ну і там декількох по одному-два сертифікати.
А є, можливо, той, хто вже його реалізував, чи це поки що неможливо, чисто за часом?
Ну, я думаю, що теоретично, може, хтось і реалізував. Сам реєстр не надає можливості відслідковувати подальшу долю цього сертифікату. Ось, але ж ще, мабуть, 2-3 тижні назад в Дії вже, власне, з'явився цей розділ, де люди зможуть переглянути цей електронний саме сертифікат, і, власне, з яким вони можуть уже потім підійти до нотаріуса, який врахує цю інформацію при куплі-продажу об'єкту нерухомого майна. Ось, тому, можливо, хтось вже і реалізував. Ось, я думаю, що коли вже там на державному рівні цей процес набере обертів, тоді вже буде більш, скажімо так, інформації, як там люди це все проводили через саму процедуру купівлі-продажу. Ось, можливо, у нас там з'являться вже такі більш публічні кейси, то ми якось окремо просто про це розкажемо, як їх там далі реалізовувати і що з цим робити.
Ну да, цікаво показати людям взагалі, як це відбувається насправді.
Так, да, це питання дуже важливе. На цих зустрічах, що я казав, дуже багато людей вже ж питає, що далі робити потім з цим сертифікатом. Але ж на даний момент, поки є, скажімо так, законодавча процедура, що визначено постановою, визначено законом. Ось, але ж я думаю, що найближчим часом будуть допрацьовані вже ці от практичні кейси, і можна буде з ними потім окремо виступити і вже розказати на живих прикладах, як там люди це все реалізовували, які там нюанси у них виникали при цих процесах. Може, ми ще запросимо якихось там представників юридичних організацій, які цим стикались. Якось так.
Ну, поки що це можуть реалізувати люди, які, ну, власник єдиний буде.
Да. Це, власне, оця перша фаза другого етапу, коли заяву на отримання сертифікату можуть подавати лише одноосібні власники. Але ж я кажу, що для багатоосібних власників вже проводиться тестування цього функціоналу, тому найближчим часом і для цієї категорії власників теж буде запущена процедура.
Ну, думаю, і заявок набагато більше буде.
Да, враховуючи, що, мабуть, все-таки переважна кількість об'єктів житлового фонду мають два і більше власників, то цифра по знищеному збільшиться як мінімум втричі, мабуть, як мінімум втричі. Ось, тому в черговий раз хотілося б звернутися до територіальних громад, яких кількість таких об'єктів велика, це от Чернігів, ось, і прилеглі громади до міста, ось, щоб вони по максимуму прискорили опрацювання цих заяв, тому що не за горами запуск і цього другого, третього вже етапу, і компенсації за власні кошти, а це все ж буде додаткове навантаження на посадових осіб. Тому краще працювати зараз те, що вже є, щоб потім можна було етапно приступити до опрацювання наступних цих заяв.
Ви назвали цифру на початку, якщо не помиляюсь, 2900 – це заявок склало на сьогодні?
Так, да, це цифра 2900 заявок по пошкодженому майну. Ось.
Це за останніх півроку чи вже більше трохи минуло часу?
Це з моменту початку цього процесу. Якщо не помиляюсь, заявки там десь, мабуть, з червня почали надходити, десь плюс-мінус так. Це оця кількість, яка взагалі була подана людьми на отримання саме цього виду компенсації. Але ж повторюю, що з цієї кількості заяв вже 966 повністю закриті, це по ним виплачена компенсація, ще 180 опрацьовані теж повністю комісіями, погоджено, і вони зараз знаходяться на оплаті банку, ну, чекають там відповідного фінансування, тобто по ним теж вже якби рішення прийнято. І 169 відмов. Це, власне, по тим підставам, які визначені постановою про порядок нарахування цих компенсацій.
А в зв'язку з чим можуть бути відмови? Ну, якісь може приклади?
Постановою 381, яка визначає основний порядок нарахування цих компенсацій і, власне, порядок роботи комісій, визначений чіткий перелік підстав для відмов в наданні цього виду компенсації. Першочергово це проведення повних відновлювальних робіт. Тобто, якщо комісія приходить на об'єкт нерухомого майна і бачить, що він вже повністю відбудований, то вони, згідно цієї постанови, можуть відмовити заявнику в отриманні цієї компенсації, оскільки вона спрямована на те, щоб першочергово забезпечити тих людей, яких, власне, ну, нема де як проживати. Ось. А для тих людей, які вже, я ж кажу, відбудували, передбачено інший вид компенсації. Потім підставою для відмови можуть бути відсутність реєстрації в Державному реєстрі речових прав. Ось, це теж може бути підставою для відмови, але в принципі тут людина, мабуть, не зможе навіть сформувати заяву, оскільки заява в дії, вона вимагає вже наявності цього факту реєстрації в ДРРП. Ось. Потім ще підстави для відмови можуть бути відомості про внесення людини до цього реєстру корупціонерів, колаборантів, зрадників. Ось, тобто там, в принципі, є чіткий перелік, яким керуються посадові особи комісії при прийнятті рішення. Ось, і вони якби слугують підставами для відмови отриманні такого виду компенсації.
Тож ми говоримо саме про пошкоджене, не зруйноване.
Так, да. Справа в тому, що наразі для пошкодженого і для знищеного майна розроблені окремі процедури, які визначені постановою 381 для пошкодженого майна і постановою 600 для знищеного майна. Ну і, власне, також комісії керуються ще законом про виплату компенсації за пошкоджене та знищене майно. Тобто це такі основні нормативні документи, які використовують в своїй роботі посадові особи органів місцевого самоврядування.
А ця цифра, вона збільшується в зв'язку з чим? Це, можливо, там на прикордонні у нас постійні ж обстріли. Чи це люди тільки зараз стали подавати заяву?
Причин насправді декілька. Так, це і безпосередні обстріли наших прикордонних районів. Тобто у нас там в Семенівській громаді, Новгород-Сіверській, ну, фактично кожного другого дня якісь обстріли, кожного другого дня відбуваються пошкодження житлових будівель. Деякі навіть там по два, вже по три рази зазнають пошкоджень. Ось безпосередньо це впливає на оцю от загальну кількість заяв на отримання компенсацій. Але в той же час дуже багато людей зараз, тільки зараз, власне, подає ці заяви. Ось хтось там повернувся з-за кордону і вирішив це зробити. Хтось, власне, не вірив, що держава буде надавати такі компенсації, а зараз уже побачив на живому прикладі, що це все працює, що люди отримують кошти і вирішив сам подати. Тому от, таких от, мабуть, дві основних причини.
Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? Тоді всім спасибі, завершуємо.
І вам дякую.
І вам дякую.
До наступного брифінгу з новими темами.
Обов'язково.
Може, щось ще?